Вітаю народи, ви на каналі Мій погляд і з вами Крупти. Цього разу я хочу поговорити про Мізукі. Так, вона ще не вийшла, однак я хочу про неї поговорити, крафтити, тому що, на мою думку, її геймплей досить унікальний, і вона рано чи пізно з'явиться на більшості наших аккаунтів, тому що її додають з патчу 55 в ростер стандартних персонажів. Що ж ми знаємо про мізуки зараз? Її автоатаки мають інфузію, а отже, вона використовує каталік. Це додає нам трішки можливостей, бо вона зможе тоді використовувати жартовну книгу, яка дає багато майстерності. Навичка її вводить у стан певний, в якому вона літає полем і спричиняє анемоатаки. Тривалість цього стану до 10 секунд, і за цей час вона може спричинити сім реакцій. Також ця навичка збільшує демедж-свірл реакцій усієї команди. Однак поки що я не знаю доля. Кого це буде корисно щодо ультімейту, то вона прикликає ось такі от ем, снеки, які можна або з'їсти і поновити хп, або спричинити шкоду. Однак і те, і інше вона робити одночасно не може. І якщо ми згадаємо саю, то в неї та сама проблема, однак вона вирішується за рахунок С1. І якщо в Мізокі, за рахунок хоча б першого сузір'я, це не вирішується, на мою думку, це велика проблема персона. Щодо команд, які нам показують, то в нас тут завжди команда, яка атакує сама по собі. Тобто в нас Сян Лін Кая, вони атакують самі і не змушують Мізуки Апта автоатакувати, бо вона цього не вміє робити. Далі в нас фуріна, уророни, кукі, вони також самостійно спрацьовують і нічого не треба робити. Далі нам показують пашку з Бейдоу та Фішель, і на мою думку, тут вже помилкова пачка, тому що Бейдоу не буде спрацьовувати. Цьовувати у Фішельсі 6 також, і остання пачка це Емілі з яйта Тревелером. Тут все нормально, однак я не певен, правда в ефективності цієї пачки, тому що зніматиметься статус з цілі, і Емілі дамажитиме менше. Що ж, інформації не дуже багато однак її вже достатньо для того, щоб зрозуміти з якими персонажами її варто брати, а з якими ні. І це і буде розкривати усю універсальність чи ні. Цього персонажа. Що ж, давайте перейдемо до вже знайомого вам сайту, і там і подискутуємо. Ви вже багато разів його бачили, тут зазвичай роблять тір-лісти, бо це і є в нас тір-мейкер. Однак цього разу ми будемо робити працює, працює погано. Тут ми поставимо саму мізокі, можемо одразу її туди поставити. Вона в нас буде розмежувальним місцем. І не працює. Отак. Останнє нам не потрібне. Ось в нас є мізуки, в нас є працюють погано, що означає працюють погано. Тобто можуть вішати статус, наприклад, однак не спричиняють шкоди, або ж спричиняють шкоду, однак не вішають статус. Не працюють це взагалі, не можуть працювати з персонажем, який не автоатакує, або ж це ДД, які вимагають самі бути на полі бою. Що ж, головний герой. Тут однозначно працює, тому що в нього є піро стихія, вже, яка може спрацьовувати поза полем бою і не вимагає якихось додаткових дій. Джін нічого не робить, вона просто не потрібна, тому що це анемохілер. Так, вона може роздмухувати статус з персонажа і перекидати його навколо, також роздмухування викликати, однак те, що вона прив'язана до одного місця, мені здається, не дозволяє її поставити разом в пачку з мізокі. Далі Лізу загалом можна використати, спрацьовування там жодних немає. Однак ефективності там теж буде небагато, тому що все ж таки Ліза не так і багато дамажить. Далі Ембер ми не можемо взяти, Noel, Барбара, я б поставив її, працює погано. Так, ви навряд будете брати Барбару до Мізуки, але якщо ви тільки почали грати і вам раптом випала Мізукі, то чому б не взяти туди Барбару? Це не найгірший варіант, тому що вона все одно буде накладати хоч якийсь статус, а Мізуки зможе його роздмухувати. Так, гідростатус не найкращий статус, однак це хоч щось. Цукроза, я б її поставив сюди, тому що вона може кинути ульту, ульта поглина статус, і вона певний час буде бити. До того ж, якщо в цей момент хоча б на три удари ульти буде працювати навичка мізокі, то вона посилить свірл демедж самої цукрози, тому це може бути корисно. Далі фішель. Так, ви скажете, що на С6 вона не працює, однак і без С6 це досить класний персонаж, тому я її ставлю в. Гору, далі Мона. Вона може накладати статус поза полем бою, не дуже багато разів вона це робить, однак для свірлу загалом цього може вистачити. Та, на мою думку, це занадто мало, плюс гідростатус надто слабкий для роздмухування. Ідемо далі. Кая. Якщо його ставити, то звісно сюди. Так, він, як і Ліза, не дуже багато дамажить, однак це класний статус, його добре роздмухувати, і плюс можна використати якісь цікаві команди разом з мізуки та заморозкою, наприклад, взяти туди фуріну, кею і когось іще, не знаю, поки що не придумав. Ділюк це онфілд-персонаж, рейзер сюди ж. Беннет, він нічого не робить для мізуки, тому ставимо його сюди. Хоча він може робити. Для інших персонажів. Давайте поставимо його сюди, тому що з певними персонажами його буде сенс брати. Якщо ми візьмемо сюди Кею, Лізу, там, наприклад, сянку, то в усіх цих випадках ми можемо взяти сюди Беннета, і все буде чудово. Нінгван онфілд персонаж Бейдоу не спрацьовує, тому її теж сюди. Кетін онфілд персонаж. Сянка чудово буде працювати. Так тільки її треба буде відновити якимось чином, але за рахунок Пенати, я думаю, це буде зробити не дуже складно. Чоньонь сюди, сінцю. Загалом можна поставити його сюди, тому що, як і в барбари, в нього є аплікація гідростатусу навколо персонажа, і він дає спротив перериванню. А поки що, ми не знаємо, чи є спротив переривання в самої мізуки і що трапиться, якщо її збити, поки вона літає. Тож, поки що сінцю я ставлю сюди. Чічі може накладати статус. Так, вона це робить не найкращим чином, але якщо дати їй жартовний меч і використовувати її навичку частіше, то загалом аплікація в неї буде непогана, однак вона не спричиняє шкоди, тому я вважаю, що її можна поставити тільки сюди. Вентік теж іде в другу групу, тому що він також може отримати бонуси від самої мізики, однак недостатньо тривалий час, щоб ставити його кудись. Вище, мейн ДД, мейн ДД, далі Діона вона може бути цікавим персонажем, тому що з с 6 вона буде давати Мізокі майстерність, однак прив'язує її до певного кола, де саме і бафутиметься майстерність. Не впевнений, що це буде круто, однак це все одно певна аплікація статусу, яка відбувається досить тривалий час, і, можливо, буде цікаве використання з Мізокі. принаймні, якщо у вас не вистачає персонажів. Джун Лі, його ставимо сюди. Так, він не реагує, однак він зрізає резисти до решти стихій, з якими працює наша мізукі. І плюс він дає щит, який теж може бути корисним, якщо мізуки будуть збивати з ніг під час навички. Далі сіньянь. Я б міг сказати, що вона аплікацію статусу робить, однак, якщо її щит знищити, вона нічого не робитиме. Тому я вважаю, що її місце тут. Далі Альбедо. Він не може накладати статус, однак він бафує майстерність усієї команди та спричинює шкоду поза полем бою. Тому його місце тут. Далі Ганю. Ідемо нагору, чудово працює. Я думаю, що Ганью буде одним з найкращих персонажів для Мізуки, тому що радіус її ульти достатньо великий. Далі сяомейн ДД, Hutaomin ДД, Розарія чудово так само. Так, це не. Ганька, однак, все одно непоганий персонаж з аплікацією статусу. Далі в нас. Мейн-деде, мейн-деде кадзуха. Кадзуха може бути досить цікавим вибором. Плюс його ульта, якщо у вас є сі 2 так я розумію, це вже п'ятизірковий персонаж за Сузір'ями, однак він також вміє давати майстерність. І він спричиняє роздмухування. Якщо його ульта вдарить хоча б тричі під дією навички мізуки, то це теж буде достатньо вагома прибавка до демеджу команди. Що ж? Його я, мабуть, поставлю сюди, якщо у вас є Сі2, то, можливо, його місце тут. Хоча я поки що не тестував, тому не знаю, нехай буде на цьому місці. мейн ДД, мейн ДД, саю. На мою думку, так як у саю немає фарбування її ульти в стихію, тобто вона не зможе поза полем бою спричиняти додаткову елементальну аплікацію, як це може робити венті, кадзуха чи цукроза, тому саю не можна поставити вище. Райден може працювати так, вона здатна аплікацію статусу робити дуже часто і дуже довгий проміжок часу, однак вона. Не знаходячись на полі бою, не спричинятиме достатньої кількості шкоди. Однак з іншого боку можна дати, наприклад, її ульту і далі літати на мізокі. Можливо, такий геймплей теж буде цікавим, це треба буде перевірити. До того ж, мізокі ми будемо, скоріш за все, одягати в анемо сет, а отже, це збільшить демош самої райден. Це все будемо тестувати, тому поки що райден тут. Далі нічого не дає, кокомі можна поставити сюди, так як тут є Барбара, однак вона не спричиняє демоджу, і це погана стихія для роздмухування. Далі Елой сюди. Тома не працює, мейн ДД, Геосаппорт, Шеньхе. Цікавий варіант, однак її тривалість аплікації статусу недостатньо довга. З іншого ж боку, її додатковий демедж додається і до свіл реакції здається. А тому вона все ж таки трішки, але збільшуватиме демедж нашої мізики. Тож, на мою думку, її теж можна поставити як третього кріо, точніше вже четвертого кріо аплікатора статусу. Далі. Юнька не працює, Я працює чудово, на відміну від Фішель, в неї немає варіації гри, яка потребує використання автоатак. А я-то, ви будете сміятися, але я його поставлю не сюди, а сюди, тому що його ульта дамажить досить багато і має дуже велику тривалість. Так само, як і в Ганью, його ульту можна підтримувати весь час. І радіус вагомий, тож, а то Місце саме тут. Так, це можливо не найкраще використання персонажа, однак, на мою думку, це саме місце для нього. Далі в нас є лань. її, на жаль, не можна використати, нехай буде тут. Кукі... Використовується чудово. Плюс зараз з бафом тейзеру, тобто реакції заряджений. Її використання в Хайперблумі або в тейзері не так сильно відрізняється. Тому, на мою думку, Кукі чудово буде працювати з Мізуки і, можливо, буде найкращим персонажем. І, скоріш за все, знаходитиметься в найкращій команді для мізуки. Далі Хейдзо, він тільки онфілд, Тігнарі сюди, колеї, на мою думку, не можна використати, дорі. Може вішати статус, однак не дамажитиме, тому, мабуть, її варто поставити сюди. Знову таки, мейн ДД, якщо у вас c 6 Candies, то вона може спричиняти аплікацію статусу достатньо тривалу для того, щоб Мізукі могла роздмухувати щось. Однак не певен, що це буде дуже круто, це треба буде протестувати. Поставлю поки що її сюди. Туди ж ми поставимо nilo, вона здатна вішати. Гідростатус, і так само як Кокомі чи сінцю може вішати статус. Тому, на мою думку, так, це не найкраще використання персонажа, однак вона працюватиме. Далі в нас Нахіда, вона не вішатиме потрібний їй статус, щоб роздмухувати, однак вона може брати участь в інших реакціях, які будуть паралельно відбуватися з роздмухуванням. Можливо, це буде не дуже круто, однак треба буде проти. Стувати наскільки це взагалі добре працює. Далі в нас кріо аплікація без демеджу. вона може бути корисною за рахунок щита та не дуже частої, але все ж кріо аплікації. Тому я думаю, що лейлу теж можна буде використати. Далі в нас ДД. Ось цікавий персонаж. Вона здатна на С6, звісно, тільки на С6, викликати роздмухування, знаходячись поза полем бою, і досить тривалий час. Однак в неї немає поглинання стихії. Тобто, якщо її зібрати повністю в майстерність, можливо, від неї буде сенс у подібній команді. Так, це повністю зруйнує її демедж та потенціал бафера анемо стихії. Однак в пашці з мізики... Це може бути досить цікаве. тому я поставлю її от сюди разом з мізокі, тому що її треба зібрати спеціальним чином під мізуки для того, щоб вона щось робила, і ще й мати всі 6 Однак, якщо я потраплю на аккаунт, де буде і мізуки, і всі шість Форозан, і там буде сет на майстерність, я скоріш за все протестую і таку команду. Мені буде цікаво, наскільки добре це працює. Мейн ДД ні, далі Яо. ну загалом як і Інахіду, вона може спричиняти аплікацію статусу не найкращого для Мізуки, однак може бути корисною. Дехя вішає статус, навичкою не дуже багато дамажить, але вішає статус, тому сюди. Міка нічого, далі байджу може вішити статус, не знаходячись на полі бою. Не дуже круто, однак він це здатен робити. Так далі сюди, кіраре не може, ми йде ось. Дуже цікавий персонаж, і на мою думку, це єдиний з анемо-персонажів, який досить тривало може спричиняти накладення статусу, до того ж, вона має поглинання елементу. І за рахунок усього цього цього її місце саме тут вона найкращий персонаж, який може використати бонусний демедж від свір реакцій, які надає нам мізукі від своєї навички решті команди. Далі в нас Фреміне сюди, Невілет сюди, сюди. Фуріна. Фуріна, мабуть, найкращий персонаж, якого будуть ставити майже в будь-яку команду з мізики. тому що вона спричинює дуже багато шкоди, вона не вимагає додаткових якихось дій для того, щоб це робити, і вона все це робить поза полем бою, тому. Фуріна, мабуть, найкращий персонаж для Мізуки. Далі в нас Шарлота, Її аплікація недостатньо тривала, так можна за рахунок навички, затиснутої навички, подовжити тривалість накладення статусу. Однак, на мою думку, це ви навряд будете робити, тому я її поставлю сюди. На мою думку, буде кращим варіантом використання Діони, чи Ціці навіть, чи Лейли. Це все буде краще вішати кріостатус. А ниже в Шарлотте. Далі в нас ДД, далі в нас не працює, не працює, мейн ДД, далі Чіорі, Чіорі так само, як і Альбедо, можна використати в барці з Мізики. Однак вона вимагає ще одного геоперсонажа. І в цьому випадку ми тоді отримуємо лише одного персонажа з накладенням статусу. На мою думку, пачка, яка виглядатиме разом з. Чіорі, то це можливо, Чіорі Сі 1 плюс Мавуйка. плюс Мавуйка. Ну, така пачка можливо і працюватиме з Мізики, тому що частоти аплікації Мавуйки буде достатньо. Ну або туди може поставитися Фуріна теж цікавий варіант. Однак це буде ну, таке, таке, таке. Дуже зрозуміло мені така пачка буде. Однак це можливо, потенціал цієї пачки є. Треба буде тестувати. Звісно, Арлек. Кіно сюди не йде, не йде. Гідроаплікація в неї присутня, однак я б назвав її гідроаплікацією рівня Мони, можливо, трішки кращою. Тому нехай вона буде тут. На мою думку, це не найкращий персонаж для Мізокі. Далі в нас сетус ні. Емілі. На диво, я б сказав, що це також, можливо, одна з найкращих команд для Мізокі. Так, це з якою вона не реагує, однак це реакція горіння, з якою реагує Мізокі, бо піростатус на цілях буде постійно. Тому, на мою думку, Емілі теж може бути присутня в найкращих командах з Мізокі. Мейн ДД ні. Далі, на мою думку, ні, тому що Альбедо та Чіорі хоча б дамажать, а тут в даному випадку ми не спричиняємо шкоди. Далі. Ні, Шилонен ми ставимо сюди. Так само як і Дід, вона здатна зрізати резисти до тих стихій, з якими реагує Мізокі і спричиняє основну шкоду. Тому Шилонен – це чудовий партнер для Мізокі. Далі в нас часка лише Онфілд і Ороро. Ми ставимо його сюди. Це також чудовий персонаж для Мізокі. Гри з мізуки, особливо з фуріною, скоріш за все однією з найкращих команд з мізуки це буде Оророн, Фуріна та Кукі. Єдиним мінусом тут може бути те, що гідростатусу від фуріни не буде вистачати для того, щоб перекривати накладення електростатусу від Уророна та кукі. Однак це теж треба тестувати. Наскільки це буде класно, наскільки це взагалі працюватиме? Хто в нас там залишився? Мавуйка. Мавуйка, звісно, теж класно працюватиме разом з Мізокі. Далі Сітлалі. Єдиний мінус її порівняно з дідом та Шилонен. Вона не зрізає. Кріорезист, тобто свій власний, і також закриття сету нічого не робить для реакції свірла. Тому її можна поставити сюди, так, її можна взяти до інших персонажів, які будуть у комбінації з мізуки. Тобто, якщо це буде, наприклад, Сітелалі, Фуріна і якась там, наприклад, Розарія, то Фуріну, принаймні, вона буде бафати за рахунок зрізання резистів та закриття сету. і Зарію буде бафити закриттям сету. Можливо, в такій команді через заморозку це теж чудово працюватиме, це треба буде тестувати, і зараз я нічого про це сказати не можу. І остання Лан'янь, її можна взяти як анемо щитовика, і вона може роздмухнути стихію. Однак немає в цьому жодному сенсу, тому що мізики буде носити анемо сет. Немає варіанту, що вона буде носити щось інше. Тому тому ми відправляємо просто ланьян сюди і все, отак от, от і виглядає розтир персонажів, яких ми можемо взяти з мізокі. Як бачите, серед цих персонажів є персонажі старі, які в нас вже давно в грі, і також є персонажі нові, які в нас тільки з'явилися. Тому, незважаючи на те, чи граєте ви давно, чи ви тільки почали грати, скоріш за все ви знайдете когось у команду до мізокі. Що в усіх цих комбінаціях мізок і буде розкриватися повноцінно і дамажитиме достатньо багато, щоб у цьому був сенс, бо, якщо ви не знаєте, в разі роздмухування реакції з гідростихією демедж спричиняється один раз, тільки на цілях, на яких висить. Цей статус. Тобто, якщо на цілях висить кріо, електро чи піростатус, і за рахунок роздмухування демедж спричиняється сусіднім цілям, то таким чином можна спричинити демедж двічі, і це, власне, збільшує вдвічі демедж персонажа. У випадку з гідростатусом, то тут можна спричинити демедж лише один раз. Я сподівався, що розробник це колись змінить, однак поки що цього не сталося. Щодо реакції зарядів. То звісно її посилили, і в нас ще є Оророн для цієї реакції, в нас є Фуріна, можливо, використання Аято теж цікаве. Подивимося, як це все працюватиме. Щодо самої мізоки, то вона мені подобається. Однак не певен, що її демедж буде достатньо високим, щоб змагатися у безодні з рештою персонажів. Бо зараз дуже часто безодня сінгл Таргет Орієнтує. А роздмухування це така реакція, яка на солотаргеті працює дуже погано і вимагає хоча б двох цілей. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!